Віталій Баталій Шахів грає проти Дамблдор. Франція, рейтинг дві тисячі тридцять чотири. Слов'янський захист. О. Карлсбад. Ну, це поцікавіше буде. Трошки. Провокація, да, типу, візьми на жі шість. І кінь жі сім. Три пішаки забрав. Далі що робити? Ну, ясно. М. Чомусь, мені здається, поганий хід. У мене фігури входять легко в гру. Пішак Е п'ять забирає простір. Що тепер йому робити з цією позицією? Не знаю. М. Тепер дає шість там якось тримаєш, да? Ну, давай всі фігури в гру. Побачимо, куди кінь піде. Нікуди поки. Окей. Так, ти можеш і забрати пішака. Да? Я взяв слона, ти, наприклад, взяв чимось. А я нікуди не відскочив. Давай так, не знаю. Треба відкрити цю шкатулку. Тут дивимось. А як це ти?
Ну все, зжигаємо всі мости. Тепер на жэ шість приліплю. Прикольно. О, тепер точно. Сто відсотків. Сто відсотків. Ой-ой-ой-ой. Майже мат. Треба тільки відволікти цього майстра. За монетою. Будемо грати цю штуку, да? Давай пограємо. Так, ти зараз сюди йдеш, типа. Тоді давай так. Вперед. Фух, і дякую. Ні. Дай мені відпочити. сімдесят два на сімдесят п'ять. Все рівно він мене чекати не буде, я думаю. Да, це поганий маневр. Ну, люблять мінятись відразу суперники. Іноді це добре, іноді не ні. Да, слон еф вісім треба десь, щоб тура грала, а то тура закрита слоном, і він починає якісь ходи, при тому, що фігури... Цей слон закритий конем, цей тура закли... закрита слоном, ферзь сім закритий. І кінь собі бігає. А у білих якби активні фігури, тому... Ну, тут було взагалі щось... А, ну да, звісно. Ця, якби... Типова пасточка тут є, да. Ну, це, звісно, набагато цікавіше. Тому що гра продовжилась. У білих простір і перевага в розвитку, тепер її треба реалізувати. Знайти якусь комбінацію, щоб відкрити оцю пішакову, цю, пішакове прикриття короля. Заліз. Полязнути для фігур. Отут уже кінь аш п'ять йому було краще. Да, десь атакуємо тут пішачка. Ну, тут уже набагато це все сильніше, да? Брати, мабуть, не можна, да, окей. Вірю.
Але пішачка хоча б забрати еф шість. Тому що пішак на еф шість як гвоздик, він забирає багато полів, це, це помилка. А чотири хід. Що хочемо під, піддіти ці еф п'ять, типу. Окей, якщо я просто і так граю, то аш п'ять, да. Так, а тут погано, тому що, ну, йому, да, йому треба якось консолідувати позицію біля короля, захищати ці всі поля, і же чотири виявиться, що це вже послаблення, що не встигають білі. Ну, але якби, окей. Вічний шах, типу, а ну тут коня ми з'їли ще. Чи коня брати не можна? Ні, не можна. Тура є три, і тут, да. Вічний шах, коротше, вони роблять. Да, сюди програємо, тоді вічний шах. Ну, треба піти на жертву фігури, суперник не пішов. Кінь е п'ять і все, щось там дуже сильно. Це, мені здається, дуже зрозуміло, просто брати не можна було. Слон же чотири був хід, да. Да-да-да. Суперник собі з'їв і програв. Да, він мене не дочекався, ну хто б сумнівався. Віталій Баталій Шахів грає проти Алубаєв. Киргизстан, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят вісім. Староіндійський захист, варіант чотирьох пішаків. П'яти пішаків. Добрий вечір. Ну давай, зажимай мене. Повністю. Ну, туру хочу просто. Швирнув пішаків від себе суперник, а пішаки назад не ходять. Про це все слабкості. А розвитку не вистачає, щоб їх захистити. Ну так от. Ну, давай забирати. Хочеш помінятись, типу, да? До речі, не дурня. Тоді я тут швиденько заберу.
Ні. Перекрив. Бери. Слона. Конем б'ю. Консолідація тут серйозна у чорних. Погрожую так. Логічний хід. Це це very-very логічно. От кінь з ферзем, супертандем. Чек. Давай поки так, щоб ти мені тут не муляв. Да. Давай шах такий тоді. А, він ж просто так заберемо, да? Ну і все. Приїхали. Збираємо урожай. Що суперник посіяв, те ми пожали. Окей. Давай ще. А, стоп.
Кінь залишається на місці. Мат хочеш мені поставити, да? Давай. Ні, передумав суперник. Ну і добре. Правильно. Так, сімдесят три на вісімдесят три. Ну, чересчур уже пішаками він походив, звісно. Чотири пішаками це вже сумнівно, ще п'ятого швиряв вперед. Центр він захопив, але він дуже слабкий. Крихкий центр. Створив суперник, і ми його підірвали. Правда, це було погано. Так, що він, мабуть, так хотів піти, я не знаю, що він тут задумав, би кінь еф три. Продовжимо розвиватись, і чорний... Те саме, що в партії, але тут я не правий. Тому що кінь Е чотири був у нього, і він міг мене виграти. Сказав би, ні, так треба грати одними пішаками в дебюті. Бач, я тебе виграв. Ну, він програв. Вивів фігуру і розміняв. У мене кінь тут тільки заважає на восьмому ряді закінчити розвиток, тепер не заважає. Ну і тут все розсипалось дуже швидко.